Всім привіт! Я думаю, ви точно знаєте такого динозавра, як алозавр. І так, це дуже популярний хижак. Перекладається він з латинського як дивний ящер. Ну й цей динозавр по-справжньому достатньо дивний. Цей динозавр жив наприкінці юрського періоду. Жив він в С Ш А, а іменно у формації Морісо. Висота в цього динозавра була три-чотири метри, а довжина один і сім тонни до двох з половиною тонн. По-справжньому це був один із найнебезпечніших хижаків юрського періоду, не рахуючи заурофаганакса і торвозавра. Найперші останки цього динозавра були знайдені в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році. І це уже, я скажу, достатньо давно. І іменно так колись представляли алозавра. Це зображення зроблено в тисяча дев'ятсот четвертому році. Іменно так колись представляли алозавра. Алозавр полював на достатньо великих зауроподів, таких як диплодок. Ну і ці зауроподи були більше його. І так у нас виглядає скелет алозавра. Я, до речі, не розказав про довжину цього динозавра. Довжина в нього була вісім десять метрів, можливо, одинадцять тринадцять. Ну, це у нас віддільно череп алозавра. Над очима алозавра були гребні, які, напевно, служили йому точно так же, як в нас кепка з козирком. Ще я хочу розказати, що в алозавра щелепи розкривалися навіть ширше, ніж у тиранозавра.
І ще алозаври чекали в засаді, щоб потім напасти на свою здобич. Якщо ви хочете, то я можу зробити науковий розбір алозавра із світа юрського періоду. Ну для цього треба, щоб ви поставили багато лайків. І що, якщо ви хочете, напишіть в коментарях, чи хочете ви таке відео, чи ні. Вибачте, що відео вийшло дуже коротке. Я постарався розказати все саме цікаве про алозавра. Підписуйтесь на канали, також підписуйтесь на мій перший канал. Ссылка на нього, можливо, є в коментарях. І пам'ятайте, думати треба.